Усім здрасте, на годиннику вже десята вечора, я зараз вже буду лягати в ліжечко, але хочу трошки розказати про сьогоднішній день. Я готовлюсь до завтра, я вже прям в повній готовності, і я дуже сильно в печалі, того що завтра по факту останній такий найцікавіший день тижня. Ну, далі теж цікаве життя, звісно, але, типу, це день, на який я чекала півтора місяця, напевно, можливо, навіть більше. Це офіційно останній дзвоник. Я буду презентувати своєму класу пісню, яку я готувала з лютого, і нарешті это все дело случится. В общем-то, що сказати. Я записала цю пісню в квітні, зробила кліп перший, потім він мені не понравився, я його перероблювала, і потім ще раз перероблювала, я його тричі переробила, і зараз мені результат більш-менш подобається. От. І сьогодні вже одна людинка отримала від мене подарунок в честь останнього дзвоника, завтра отримає друга людинка. Це теж, це був такий най теж довгоочікуваний, короче, момент. Але чого воно так швидко проходить вообще? Ужас. Я більше готувалася і більше хвилювалась. Ну, ці подарунки теж лежали з квітня. Да, тому що я так зарані почала їх робити. Короче, добрий ранок, я світанок. Я тільки що стою шість хвилин. А в мене локон не гріє. Я думаю, що таке? А я його, короче, тут кнопку нажала случайно, і він виключився. На годиннику восьма ранку, ра- ра- ранку. Я вже, знаєте, я вже презентувала подарунок своєму класу. Ой, піти поплакати чи що. Ужас. Все, мені остався один подарунок презентувати найкращій подрузі, і все, подарунки закончились, які я готувала два місяці. Я ждала цього моменту два місяці, і тут все быстро проходит. У мене этот, депресія швидкоплинності часу. В общем, я надеюсь, що я вспію сейчас зробити локони, одеться і ще чуть-чуть пам'ять на телефоні почистить, бо її вообще немає. Бо якщо я її не почищу, то я сьогодні нічого знімати не буду. А мені надо сьогодні знімати, сьогодні важливий день. Мені подобаються локони, кстати. Я надіюсь, вони продержаться цілий день. Я буду в надежде на лучшее. Щось воно слабовато гріє, це я так до післязавтра буду стоять.
Того, що відбувається навколо.
Трошки дивненько, що зараз тільки пів на десяту, а я вже повністю зібрана і мені навіть не треба спішити. Ну, це вообще обычно не про мене. Но мені ще треба нафарбуватися трошки. Ось, дивіться, якусь папку створила, яка називається «Разобрать». Ну, це типа розібрати потім, куди яке відео, того що тут є школьні, є лічні, є.
Привіт. Він іде від, він, він іде від комарів, від кліщів.
Ми йдемо в школу. Каже, каже. Угу.
Якраз.
Ну, короче. Будемо надіятися, що на нас не нападуть кліщі.
Да.
Наташа, що ти очікуєш від нагородження?
Не знаю, хай дадуть мені десять мільйонів доларів, і я буду щаслива.
Конечно.
А ти?
Я теж хочу гроші.
Так мені в Тіктокі попадалося, що там, типу, оце ж е, виставляли на відмінники, якраз, типу, е, оце ж грамота, е, ну, що е, на відмінно закінчили, і ще їм тисячу гривень давали, чи скільки там. Ну, що, коротше, гроші, типу, ще давали ще.
Ого. Прикольно. Я тоже так хочу. Я забыла показать подарок от Наташи.
Да, ну це я.
Потом буде распаковочка.
Нам сказали, що ми опоздали.
Хотя у нас еще четыре минуты.
На годиннику дев'ять п'ятдесят сім. О.
Опа, обзор на тридцать пятый кабинет, обзор на годинник.
дев'ять п'ятдесят сім. Куди ми не успіли?
Я оцю сумку хочу викинути. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Що ви, дівчата, як справи?
Все добре. Ви така гарна.
О, дякую, ви теж дуже гарно.
А згоду треба було брати чи ні?
А?
Згоду треба було брати?
Я на математику брала все равно, если я буду ще.
А, а я не взяла. Там треш. Это Наташа. Если вони приїдуть.
То казала, що
А. Добре. Где? Идем фоткать Настю. Так, це румтур нашого второго дома.
у мене є.
Тут книги.
Ой, я забула про них, кстати.
Тут стол.
О, п'ятдесят штук.
О. <laughs> Чтоб мало не было. Ну, мы просто свиньи, поэтому нам надо. Там окна.
Я взяла даже математику.
Там дошка. Оце просто шик. Ми ось сюди підемо, ось сюди. Ой, ми сюди не підемо.
Смотрите на мир математику.
Предлагаю остаться в десятом. Оба. Так. Оба. Десятый А.
Вот тут мать, а вот тут вот твою дописать еще.
Тут котяра. Котяру вам показать. Це котяра. О, Ната, Наталя, Наталі. А вона в парке буде розпаковувати мій подарок. І ми будемо знімати розпаковку. Да.
Подарки.
Да.
Я люблю подарки.
Своими руками даже. Угу.
И нафиг тут это с бровью буду ходить.
Угу. Ух ты, богатство какое.
Неважно. Да мне все равно, врач мне сказал.
А що таке?
Настя, а ты правильно считаешь?
Що, блядь?
А? Да, я правильно считаю.
Ты правильно считаешь?
На.
Н М Т.
Та ну то ви щось дуже сильно. Тільки що не придумав.
Ну, хай для нас придумають.
Ну, додадуть ще там по п'ятдесят питань, так?
Не надо.
Не надо. Лучше побавилися питання.
Мы идем. Не знаю, нас видно.
Да, идем мы с пяточком большой большой.
Большой-большой секрет.
Бігом. Бігом, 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 бігом.
Переходим дорогу. Э, Продолжаем наш обзор. Це Наталі.
Пойду до тебе ловити.
Е, Це клас наш. І там теж наш клас.
А куди ми йдемо?
Ускоряємося, нас уже піцерії чекають.
В піцерії. А, типу, на день можна. Короче, надо буде списатися якось. Все, ставимо цель.
Ну а що, поїхала, а потім що, вертатися нічим.
На велику я могу відправити.
А-а-а.
Пішком мав дойти.
І ще там на велику піднімешся, е, піднімешся на поля, туди вже на Містілеївку, а з Містілеївки на Лосову.
Та там поки піднімешся і помреш. Ну, як туди їхати, поняла? У гості отак зовуть.
Угу.
От вона і не їздить, бо ти хочеш в якісь поля.
Мы ждем пиццу. Ой, а что она зависла? Все, отвисло.
Все, кино закончилось.
Не, все продолжается. Будь здоров.
Будь здоров.
Ну,
Мы почти у цели.
М?
Я уже даже в очках ничего не вижу.
Я вообще без очков. Вчителька. Все, мы уже песни поем. А тут люди подумали, що ми одинадцятий клас і Н М Т здаємо. Мы старые.
И то на стиле on the dance floor.
Договорилися?
Это время истекло, let's go. Со все по...
Ти мене не слухаєш.
Мы слухаем.
Я слухаю.
Ти не дивишся на сядь, вже можна.
Я жду, поки мені можна сісти. Так.
Соня еще не дала разрешения точно.
Я жду.
А тепер ви мені розказуйте, у кого було день народження, крім Діми і...
Нет.
Ну як не дивимося, як це називається?
А.
Мішка Барні. Значить, зараз кожен отримує мішку Барні.
Мишка бар.
А як шматочок торта, а іменинники отримують мішку Барні ще й со свічкою.
Мишка Барни. Вот эти вот дуют шары.
Да. Діма, якого кольору?
Я буду бегать их вокруг снимать.
У Дім, все перед тобою.
Я белый и вот такой.
І золотой. Він як надуться, він буде золотой.
Золотой он хочет.
Обзор на этот дурдом.
А, он сзади.
Обзор на Наташу.
Я умею.
Я умею. На завязывать.
Эй, эй,
Все, все.
Все, закончились.
Да, ти будеш? Хто пише ще?
Все? Мишка, Мишка.
Який у нас зараз план?
Даріть.
Кушать.
Даріть. По той самой.
Не падаем.
Вітаємо!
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 Все, можеш не їсти, свічку доставай. Тепер по черзі вітаємо. Дай, дай мені шарик.
Димону.
Ну давайте.
Вы начнете?
Аня. А, подожди, а кто начинает?
Ну начинай ж.
Аня, ты моя самая лучшая подружка. Я желаю тебе всего самого наилучшего, любви, желаемыми людьми, чтобы не было никаких гру... никакой грусти, побольше радости и общения.
Никакого Максима в жизни.
Давайте, Наталья Алексеевна, давайте уже так пойдем.
Підемо. А Діма, де ти шар? Дайте Дімин шар. Цей. Вітай, Аня.
Напиши Honda Prelude Concept двадцать шестого года. Напиши B M W восьмой серии G пятнадцать. Напиши, ладно?
А чого ти не писала?
Беленькую. И мотоцикл Honda R.
Давай.
Так, вітаю з днем народження. Бажаю щастя, грошей. Що ще побажати?
Хватит.
Е, Щоб було багато всього друзей, друзей. Е, Та нам остатись. І всього, всього найлучшого. Вітаю.
Анюточка, я тебе люблю.
Не своим,
Вітаю. Ну, все тобі побажала, бо якщо тут зараз багато балакать, то ми не дійдемо до піци. Давай.
Вітаю, всього найкраще.
Это не там говорит.
Ты так ногтями по шарику, я испугалась.
Даже багато нічого казати не буду, просто з днем народження, всього тобі найкращого і успіхів в житті.
Я казала всі всього найкращого, а головне безкоштовно.
Спасибо. Ну, я теж тебе вітаю, я думаю, ти почитаєш сама.
Спасибо. На. Улетит, говорю.
Що?
Это от меня?
А, ти вже привітала?
Да, вот.
Давай.
Вітаю тебе з днем народження, бажаю всього найкращого.
Щоб у тебе був котик. У тебе є котик?
Ні, собака.
Та собака.
Да, да, сними меня.
Да, у него.
Як?
Давай, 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 Сань, Сань, Сань.
я.
О, давай.
Это Димон.
Так. Начнем.
Давай, раздави медведя.
З днем народження, яке вже трохи пройшло. Бажаю щастя, міцного здоров'я, багато грошей, радості, успіхів у всіх починаннях, мирного неба, щоб навколо були справжні та вірні друзі, щоб найкращі друзі були завжди поряд, Н М Т на двісті, а математику на триста, я так всім пишу, бажаю. Обов'язково терпіння з цими уроками, легких, позитивних, найкращих літніх канікул, усього найкращого, з повагою, Базай Софія Олександрівна.
Ну, я теж прочитаю. Е, бажаю багато грошей. Ні. Море грошей. Найкращих спогадів, всього найкращого, здоров'я, вірних друзів, хороших канікул, успіхів у навчанні та двісті балів на Н М Т. Це стаття першої. Ні, Соні, мабуть, Яня це написала двісті балів. Бажаю влітку поїхати на найкращий відпочинок. З днем народження.
Спасибо.
Умничка. Легко і просто.
Я без шарика, поэтому желаю много верных друзей.
Спасибо большое.
Ну, с нюхай расти большой, не будь лапшой.
З днем народження. Бажаю тобі, щоб виповнив всі твої мрії.
Спасибо большое.
Давай, Кирилл.
На, шар... на шарику написано просто з днем народження Ані від Кирила, але я бажаю тобі багато друзів, успіхів у одинадцятому класі, багато грошей і всього найкращого.
Так.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Читай! Читай!
Так, Дімон, так, що тебе понаписували? Всього найкращого, так, так, так.
Багато друзів,
Любові, щастя, що ще
А класу. Бажаю багато друзів.
А сердечки чого не читаєш?
Сердечко, Сердечко та друзів. Звездочка, сердечко, сердечко, сердечко. Щастя, успіху, сердечко. Бажаю усього най- найкращого від Софії Базай, скобочка. Цілую знак оклику, сердечко, вітаю, сердечко.
Нема
Я одну скобочку пропустил. Вот именно.
Так.
Читать не умеешь!
Мы кушаем. Они пиццу открывают.
Що тобі за
Наш десятый А выходит с парка.
Травматизму, да.
Все, Наталья Алексеевна против.
Наташа, что можешь сказать? Давай, берем интервью.
О, Соня, можна мене тут на асфальті сфоткати щось?
Да, давай, сейчас.
Он. Ні.
Ну, сфоткай.
Нас бросили. Наташа, твою сумку забрали. Ми беремо інтерв'ю. Як вам сьогоднішній день?
Е, мені дуже все сподобалося. Я наїлася піци. Я нарешті побачила хоч чуть більше класу, ніж там, не знаю, ніж п'ятеро людей чи скільки там.
Хоча б пусті, там, де пусті клі... Ой, пусті порожні, ой, боже, які темні картинки були, я хоча б побачила тих е, однокласників. Ну, мені все сподобалося.
Прекрасно, віддавайте мікрофон. Софія Серебрякова, звертаємося до вас, беремо інтерв'ю, як вам сьогоднішній день?
Прекрасно.
Ага. Все?
Да.
Ви немного
Все. Микрофон я забираю.
Спасибо. Наталя Олексійовна, без мікрофона. Як вам сьогоднішній день?
Мені сподобалося. Мені сподобалося. Це був чудовий день.
Соня, это будет
Особливо ми а, багато чого вирішили стосовно випускного вечора.
Да. Готовтесь.
А, хтось танцює, хтось їсть, хтось в Карпати, хтось на Бретай. У нас ну, широка програма, тому я думаю, буде круто.
Тому да, да.
Ну, батькам привіт.
Мікрофон віддаємо. Варвара, як вам сьогоднішній день?
Ем, Походимо трошки Софії по вуш- ушам. Це був самий найкращий день.
Це найкращий день.
Мого життя! Ага, давай, продовжуємо.
Дякую всім. Я була рада всіх бачити. Надіюсь, наступ... наступна наша зустріч буде аж у вересні.
В смысле надеешься? Ты, ты со мной скучать не будешь вообще, ай-яй-яй.
Всім дякую. На цьому моє інтерв'ю завершується. Робочий день підходить до кінця. Зарплату за переработку ніхто не платить.
Угу, все, дякуємо. Вікторія. Вікторію, ні, Вікторія.
Є.
Є. Ой, ладно, я дурочка. Будь ласка, Вікторія, ваш відгук.
Мені все сподобалось.
Все?
Я приду еще раз так покушать.
О, кушать это святое. Так, Наташу ми вже бачили.
Ми за любой кіпіш, кроме голодовки.
Беремо у вас інтерв'ю. Це мікрофон. Як вам сьогоднішній день?
А, это все, что я могу сказать.
Вы такие голодные, что готовы съесть микрофон.
Мне кажется, у вас а, многомиллиардная компания, что аж на такой микрофон хватило денег.
Конечно, мы очень богатые, мы постоянно развиваемся.
Uh, one call.
Да.
People no, no худи.
Да.
Запоминай.
Так, хорошо, идем дальше. Андрей.
Да, можно микрофон, пожалуйста?
Нет.
Ты что, он без микрофона не сможет?
Пожалуйста.
Давай.
Что говорить?
Как вам сегодняшний день? Очень вкусный микрофон, я поняла. Пожалуйста, как ваш день?
Нормально.
Вам все понравилось?
Конечно.
Что вам не понравилось?
Что, что мне не понравилось? Что мне может не понравиться?
Разговоры о выпускном.
Да, да. Слишком много людей, которые за кого куда-то ехать надо. Зачем куда-то?
Если бы можно было еще вальс танцевать, ну, прям типа здесь где-то, вообще было бы
Все, давайте нам микрофон. Лерочка и Анечка, расскажите, как прошел ваш день, что интересного, что нет.
День прошел просто отлично. Мне вот такие шарики подарили.
О, да, просто.
Одноклассников. Всем очень сильно благодарна, всех очень сильно люблю, лучшие одноклассники.
Мой день прошел отлично. Провела в кругу очень хороших людей. Очень хорошо, вкусно покушала. И хорошо везде.
Очень весело и много травки съел.
Ты что, опять микрофон съел? Кирилл, как прошел ваш день? О, хорошо. Интервью, как прошел ваш день?
Салатик покушали, вот такой день был.
Да, супер. Артем, как прошел ваш день?
Нормально.
Нормально, все прекрасно. В общем, как вы поняли, у всех очень хорошее настроение. Это Наташа опять.
Та мені здається, вже всі знають, що я Наташа.
Да, уже все выучили. Вот это вот Наташа.
Третій раз, да? Чи п'ятий.
Запоминайте.
Скажи ще раз, вот это Наташа.
Вот, вот это Наташа. Ну, чтобы вы точно запомнили.
п'ятнадцять відсотків, так?
Да.
Да, п'ятнадцять. Хлопці, подивіться в камеру, пожалуйста.
До мая месяца. В сентябре тебя начнут это. Куда, что, во сколько?
Ні. Ну поверніться сюди, що ви спина? О.
Привет.
Приманка полей.
Произведение искусства.
Ого, нормально.
І шарики он.
Леска плохая. Ты чё, Китай?
И сейчас Наташа буде робити распаковку подарков.
Від Сані.
Давай.
Открываем. Перше, що я бачу, это географія.
О, вот это, только это в самом конце открываем.
Хорошо. Так, тут іде. Ой, що це?
Это там для обличчя.
Для
Да.
Заценим.
Это распаковка подарков.
О,
О, у меня была
Це желеечки.
Кому?
Звездочку.
Є ще один медведь. Хто?
Так, и наконец-то распаковка.
Ой, у мене сейчас сердце станет.
Ще в мене є.
Ногтем.
Там фотки?
Нет.
Эх, так. Прикольно, как красиво.
Так, тут письмо.
Ти сама вишивала?
Да.
Это чтобы она на математику это?
Сдавать будет, она сдавать так будет. Она придет на экзамен.
Це бач, це імена іконочка Наталія.
А, да, тут іменно написано Наталія. Нет. Клас. Все, це я на тест не
Ё-моё.
Даже не забрати. Клас. Дякую.
Тобі сподобалось?
Ой,
Дайте маркер. Ой.
Ой, минус один.
А де Соня вже?
А он сзади.
А как завязать?
Я умею.
Я умею тоже.
На завязать. Ногти понаращивала.
Андрей, давай, пиши.
А я ему не
А кому писать?
Кому хочешь. Кому ты хочешь писать?
Аня.
Пиши Ане.
Богдан. О, Диме.
Дима вообще кайфует с ним.
Ну да.
Давай помогай, это коллективная работа.
Шо?
Я надул.
Я знімаю Соня, як Соня знімає процес снігу.
Подписывайтесь, ставьте лайки. Мы не математики, если что. Да, обзор, обзор, все.
Не буде вас уже мелочи на водичку.
Обзорчик на класс. Вот так вот тепер вже по-нормальному. Обзор на Соню.
Нам весело.
Ми вже в дур... нас в дурку увозять.
Всем привет.
О, Артем, а где ты ходил?
Домой.
Пошел.
Покушать.
У нас сейчас урок математики.
Нас
Мы деньги сдаем. Мы не пойдем на математику.
Хозяин додому.
Мы умні по математике. З чим на математику?
Действительно. Угу. Да. Сними наш класс. Это наш десятый А. Уже скоро одиннадцатый.
Настя, уже по мелочи, да.
Понял.
А ну, десятый класс, все махаем лапками.
Так в мене всі не попадуть.
А ты...
О,
Подожди!
Отак, от, ой. Короче.
Кто только что деньги сдал?
Соня, процесс.
Соня говорила, улыбаемся.
Сонь, процесс сними.
Давай.
От що це? Що це таке? Мені таке не подобається. М-м. М-м. Зараз закреслим. М-м. Мені таке не подобається.
Похвальним листом нагороджується учениця десятого А класу Базай Софія. За високі досягнення у навчанні похвальним листом нагороджується учениця десятого А класу Волковська Варвара. Похвальним листом нагороджується учень десятого А класу Маханюк Артем.
Соня, тепер ти будеш. Що? Знімай тут будеш.
Похвальним листом нагороджується учениця десятого А класу Подоляк Наталія. За високі досягнення у навчанні похвальним листом нагороджується учениця десятого А класу Поліщук Поліна. Похвальним листом нагороджується учениця десятого А класу Серебрякова Софія. Похвальним листом нагороджується учениця десятого А класу Ткаченко Анастасія.
Все, тривай.
Діти, грамоти у нас закінчились, але я впевнена,